Скажіть, будь ласка, от мене звати Ростислав Гудзинський, я голова громадської ради при Державній екологічній інспекції. Представтеся, будь ласка, хто ви є.
Шановний Ростислав Гудзинський, ви зараз трошки заважаєте нам працювати.
Ні, я не заважаю вам, я не буду вам заважати, ви просто представтеся.
Ні, це мені здається, що заважаєте.
Ви представтеся. Будь ласка, представтеся на камеру.
Дозвольте, я не буду представлятись, тому що я представився керівнику державного органу, структурним підрозділом, вся наша група і повідомив, чому ціль нашого приїзду.
А чому? Ви відмовляєтесь на вимогу громадськості, да, представлятися?
І не більше, і не менше того.
Чи може у вас документів немає?
Ні, у нас все добре з документами.
Добре, ну ми встановимо ваше прізвище.
Так, звичайно.
Скажіть тоді, будь ласка, що ви вчора ввечері робили в приватному закладі з громадянином Гайдою Русланом?
А ви робили вчора ввечері щось?
У нас є відеозапис, відповідно, ми сьогодні виставимо це в YouTube, шановний.
Мені здається, що ви <laughs> Добре, виставляйте.
Тому що ми вчора прогулювалися, я в своєму рідному місті прогулювався навколо озера.
То це чудово.
І спостерігаю, що таких три достойника приїхали з людиною, яка підозрюється в корупції, так, от Гайдою, так, який незаконно був призначений, так, який вже знятий з посади, так, а ви з ним зустрічалися. Про що ви мали бесіду з ним? Будь ласка, поясніть мені.
А чого ви?
Можете пояснити?
Я би попросив, зараз в мене в 10-й годині буде місія ОБСЄ, якби ви могли там прислати когось, щоб зазняти, ми би дали інтерв'ю, колектив би хотів би сказати, ну дійсно на державну структуру дійсниться якимось цими тиск, я би зробив заяву.
Тільки поновлений і зразу приїхала перевірка.
Тільки мене поновили природного середовища. Будь ласка, присядьте.
Ну, дякую, зручно.
Значить, 7 липня 2016 року мене звільнили з роботи. Значить, так як я перебував на лікарняному, вони поставили, що рахувати там днем звільнення мого, перший день виходу мого на роботу. Пізніше я написав скаргу в Національне агентство з питань державної служби, яка прийшла до них на перевірку і визнала, що цей наказ виданий з численними порушеннями закону України про державну службу і дала вимогу скасувати їх до 5 вересня 2016 року. 4 листопада 2016 року я вийшов на роботу. Вони мене звільнили з роботи. Не дивлячись на вимогу, яка обов'язково для виконання вищого органу виконавчої влади в Україні, Національне агентство питань державної, вони мене звільнили. Значить, 17 числа, 18-го, вони прийняли наказ відмінити ці накази, відновити мене на роботі із 7 числа, 10 днів назад. От. Коли я в понеділок, мені прийшов лист, я вийшов на роботу, 2 дня працюю. Вчора вечором, прогулюючись навколо озера зі своїми друзями і з одною своєю знайомою, я побачив, що 3 працівника із мого центрального апарату Державної екологічної інспекції України в ресторані, там є, значить, один незаконно прийнятий на роботу, який виконував мої обов'язки незаконно. Разом з ним вони розпивають спиртні напої.
Руслан Гайда.
Руслан Гайда. Коли я запитав, що вони тут роблять, вони мені не відповіли. Сьогодні в 9 20 вони явились сюди, принесли мені якісь накази незрозумілі. От. Не попередивши мене не про ніякі перевірки, вони прийшли сюди перевіряти. Значить, я заявляю, що вони, по-перше, ці три особи сфабрикували проти мене дисциплінарну справу. Значить, вони всі там розписані. Це начальник відділу кадрів, начальник аудиту і начальник відділу ПЗФ. Вони сфабрикували проти мене справу. Там, де мені прийшов лист, відповідь Національного агентства з питань державної служби, значить, вони написали, що їх рекомендовано притягнути до дисциплінарної відповідальності. Я заявляю, що це є конфлікт інтересів. Вони не мають права мене перевіряти, по-перше. По-друге, вони вступили в зв'язок незаконний разом з працівником, якого вони незаконно прийняли, всупереч закону України про державну службу, всупереч закону України про антикорупційний закон. Вони його прийняли, вони вступили в ним в зв'язок, значить, з метою незаконно знову мене звільнити з роботи. Зараз вони приходять, заявляють, приносять мені накази про перевірку. Значить, по-перше, перевірка по цих питаннях вже проводилась. Два рази по одних тих самих питаннях перевірка не проводиться. Я заявляю, що на мене тиснеться тиск. Значить, ці люди є в нетверезому стані.
Ну, вчора вони вживали спиртні напої ввечері.
Від них зараз от є, от, чуєте, тривалий запах.
Один неадекватно себе поводить, посміхається постійно.
Він взагалі, мені здається, що він перебуває під дією наркотичних речовин.
Я представте, будь ласка, приїхали з людиною, яка підозрюється в корупції, так, от Гайдою, так, який не можете пояснити?
Це що заважає.
А чого ви посміхаєтеся?
Я не знаю, про що ви говорите.
Щось з вами недобре може, а?
Підтримуємо ділові стосунки з громадянином Гайдою.
Він вічно хихікає, сміється і робить такі жести. Ну що це, про що це може значити? Явні ознаки, що він вживає якісь наркотичні. Я пишу заяву, значить, по-перше, що вони незаконно прийшли на перевірку. Друге, що є конфлікт інтересів. В зв'язку з тим, що на мене вони сфабрикували справу, я написав на них заяву в Національну поліцію України за незаконне звільнення, за перевищення службових повноважень, за зловживання владою і за підлог документів. Ця заява є зареєстрована в Національній поліції. Вони не мають права проводити будь-які перевірки стосовно мене.
Інспектор поліції лейтенант Кузенко. Ви являєтесь другою стороною даного конфлікту.
Так, я не другий, я та сама, лише тільки перший заступник, ти кабінетний. А другу
Ми,
Оці три пана от.
от
ми представники центрального апарату.
Ага, я зрозумів.
З 22 по 25 наказ на проведення перевірки в Державній екологічній інспекції Івано-Франківської області. Ми представники і працівники Центрального апарату Державної екологічної інспекції України. Все.
Скажіть, будь ласка, що ви вчора робили в приватному закладі? І чому ви вживали спиртні напої з людиною, яка була незаконно прийнята на роботу, це Русланом Гайдою?
Ну де ви бачили, що ми вживали, не вживали?
Я вчора бачив, я
Ну де ви
Я
бачив вчора, я бачив,
бачили? Докази покажіть.
перепрошую, шановні.
я покажу докази.
Докази покажіть.
Будь ласка, Ростислав Іванович, так, якщо я не помиляюсь?
Вікторович.
Вікторович, перепрошую. Ростислав Вікторович, якщо можна, поки тут є ми, давайте ми вирішимо це питання в рамках того чинного законодавства, в яких ми можемо діяти. З приводу того, що особа перебуває на роботі в п'яному вигляді. Так, це наша компетенція, я відповідаю.
Ні, ну я не знаю, чи він п'яному, він просто неадекватний вид, тому що він постійно...
Та я відповідаю на ту заяву, яка надійшла від
Так.
Ви
Він постійно
Вас, тобто,
плутаєте своїх показань. Ви плутаєте своїх показань.
посміхається. Ні, я не плутаю.
Так, плутаєте.
давайте не будемо.
Мені здається, що він
Дайте пану
Ви плутаєте.
посміхається.
Можна ви вирішите це питання, потім, якщо маєте якісь питання, обговорите їх в приватному порядку.
інспектору, пані інспектору сказати. Мгм.
Ні, в нас в приватному порядку не буде, ми вас сюди і визвали за того, щоб ці люди.
Якщо можна, я востаннє попробую договорити.
Да, все, я вибачаюсь.
Якщо ви готові пройти огляд на алкотестері Драгер, ви можете його пройти тут на місці або приїхати на освідчення, але це за вашою згодою.
Емоції.
В іншому випадку ми повинні мати дозвіл від вашого начальника відділу кадрів, який дозволить нам в примусовому порядку вас освідчити. Оскільки ви, як я розумію, перебуваєте зараз на робочому місці в робочий час, так?
Ну, дивіться, я ж працівник центрального апарату, це не моє робоче місце.
Ні, ну не тут, я маю на увазі зараз ви в робочий час.
Так, ви можете звернутися до голови Держекоінспекції.
Якщо ви цього добровільно робити не будете, не хочете, я таке.
Я голова громадської ради при Державній екологічній інспекції.
З приводу по адміністративному
Вчора цих достойників трьох я бачив
Ну, я це перевіряю особу, але
на озері, в кафе, яке належить пану Солов'ю, Райцингер воно називається.
Ну, станом на зараз, ви бачите, що
Ці пани вчора вступили в неділові стосунки з громадянином Гайдою, який був незаконно призначений на посаду начальника Державної екологічної інспекції Івано-Франківської області.
розумію. Ну, будь ласка, я розумію, що треба написати заяву, ніж порушення в тому, що ви залишитеся добровільно приймайте так. Тоді заяву до адмін.
Вони вечеряли і розпивали спиртні напої.
зараз я
Не хочуть пояснювати, що вони робили, які їхні стосунки були. Але цей відеозапис є, ми обов'язково його долучимо. У нас є підозри, що ці люди, які зараз представляються як перевіряльники, що вони можуть сфальсифікувати певні докази, тому що вони вже це робили. Вони зараз вступили з людиною з іншої сторони конфлікту в неділові стосунки, і відповідно, що вони можуть щось чинити, якісь протизаконні дії.
Олександр Володимирович, наберу тебе.
Тому і ми запросили от поліцію і пресу, щоб допомогли, громадськість допомогла розібратися в цій конфліктній ситуації.
Добре, дякую.
То ви можете пояснити, що ви робили з паном Гайдою?
Не будемо пояснювати. Все.
До суті справи.
Ну ви були вчора з Гайдою?
Не знаю. Був чи ні.
Ви знаєте такого пана Гайду? Ви не знаєте пана Гайду, Руслана Гайду, який тут виконує обов'язки.
Ні. Ні. Не знаю. Ні, не знаю.
А на відео то людина схожа на вас.
Ну, мабуть.
Мабуть. Я зрозумів.
Не знаю.
Дякую.